Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо грати нову, як нову в плані випуску, так і нову для мене категорію ігри в жанрі Point and Click. Це гра від виробників серії ігор Cube Escape і Rusty Lake, називається Underground Blossom. Що нам пропонують в цій грі? А саме нам пропонують поглибитися в підземку Rusty Lake і відправитись в подорож по спогадам із життя Лори Вандербург. Ми будемо переміщатися по станціям метрополітену, кожна із яких символізує кусочок минулого або майбутнього Лори. Не буду затримуватися, вдаватися в подробиці. Всім бажаю гарного перегляду. Беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше, а я розпочинаю. Underground Blossom. Початок. Як ми бачимо, приїхав потяг. На потязі, мабуть, приїхала Лора. Ой, а там був, чекайте, там був чемоданчик, а я його не взяла. Rusty Lake представляє Underground Blossom. Угу, пряма, це, мабуть, пряма, ага, карта метрополітену. Перша зупинка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, так, значить, у нас що? Рухайтеся, щось дуже швидко все написали і зник напис. Ця жінка, швидше за все, є або сама Лора Вандербург, або, ну, надіюсь, я правильно кажу, або, ну, я не знаю, якась інша.
I'm glad you're here.
Я рада, що ви тут.
This is my daughter, Laura.
Ну, ми теж. Це моя донька Лора. Ага, значить, це мама. Це ми бачимо маму Лори Вандербург. Ну, чудово. Будь ласка, подбайте про неї.
Please take care of her.
Так, а ми маємо розгадувати головоломки чи просто <laughs> знову всиновіть, подочеріть дитину? Оце, знаєте, вдочерити, вдочерити. Мене ці ігри стали переслідувати. Дуже цікаво. Що ще ви скажете? Нічого. Який гарний, не знаю, як це називається, кулон, годинник, деякі предмети можна тягти. І мені показують, що можна... Ой, а чому вона голенька і лисенька? Я взяла шпильку. Я ж розумію, що більш нічого я не можу зробити з нею. Слухайте, це все непогано, але я не можу назад її вкрити. Дитина може замерзнути. Це я вам як мама говорю. Так, у нас тут є чемодан. Угу. Що ми бачимо? Ми бачимо пляшечку з молоком і сірники.
Більше нічого немає, потаємного кармана немає. Ну, давайте думати логічно. Пляшечка з молоком, ну явно не для мами, а для дитинки. Окей, поки що ми дали бутилочку, пляшечку для дитини, і давайте будемо рухатися далі, дивитися, що в нас тут. Якийсь плакат, абсолютно нічого я з ним не можу зробити. І ящик, кусок тканини і напилок. Кусок тканини і напилок. Добре, давайте ще подивимося, що тут може бути. Так, звідси я вже все забрала. Ключ. Ну, швидше за все, цей ключ нам буде потрібний. Може, шпилька. Давайте будемо пробувати все, що в нас є. А що це? Ух ти! Прут. Прут. Чекайте, а в українській мові є таке слово прут? Щось я не пригадую, що в українській мові було слово прут. Ну, потрібно буде взяти словничок і, напевно, перепровірити. Ну, а що? Ну, добре, я взяла, а все рівно мені нічого не доступне. Піднажали. Все. Ми отримали з вами ключ. Прикольно, у нас є ще й ключ. Погнали далі. А потяг то вже туту. Потяг то туту. Це нічого. І тут теж нічого. Ticket. Ticket – це квитки. Каса 1 і каса 2. Окей, у нас є ключ. Деякі предмети можна тягнути. Ей, шановна, добрий день. А ви можете дати мені квиток? Чомусь шановна не відповідає. А що, вона спить? Може, її прутом? Квиток до наступної станції, з вас одна монета.
Ticket to the next station? One coin, please.
У мене немає монети, а шпилька вам не підійде? Мабуть, ні. Окей, давайте подивимося, а що тут є? Нічого немає. Монетки я також не знайшла. Слухай, в тебе часом монетки немає? А що це? Це якась, напевно, загадка чи що?
Окей. Ходіть до маляти. Таке голе. Добре, в нас є тканина. Давайте спробуємо хоча б тканиною прикрити. Срам. Срам маленької Лори. А то ми не тільки поринули в спогади, а ми, як ви бачите, вже навіть бачимо її без спіднього. Ось такі звуки вона видає. Ой-ой, трішечки за межі підгузника вона нафуркала. Боже, яка біда. Яка біда. Ну що ж, добре. Так, тут ми цей участок весь проробили. Що в нас з цим годинником? Можна тягнути і прокручувати. Зрозуміло. Ну добре, будемо тягнути і будемо перекручувати. Ну, а що робити? По-іншому ніяк. Окей, давайте викинемо тоді підгузок сюди. Накрити не можемо. Поки що накрити ми не можемо. Тут все. Ось з цим щось потрібно робити. Давайте спробуємо підпалити. Не палиться. Сюди сірники. Я звідси їх, здається, і достала. Що, давайте спробуємо тоді, може, сірника кинути. О, чорт! А ось і швидесенько погасили. Шкребок. Так, давайте думати логічно. У нас є шкребок, у нас є напилок і у нас є прут. Ну, в принципі, прутом і напилком ми вже з вами скористалися. Бабка чекає від нас якусь монету. А якщо я спробую цим відкрити? Ні. Швидше за все, це в нас якась тут загадка, яку теж потрібно буде розгадати. Так, я прутом і напилком вже пробувала. О, дивіться, чудово. Я сцарапала плакат, і ми бачимо тут напис «Майбутнє прийде». Ну, добре, майбутнє прийде. Хай приходить майбутнє. Ага, дивіться. Ось ці якісь закарлючечки, бачите, я їх показую вам. Вони, це є частина, ось як на колоні, на тому на медальйоні у мами Лори. Значить, що нам потрібно зробити, ну, мабуть, ось ці завітки. Добре, я надіюсь, що я запам'ятала. А вони у нас тут всі світяться. Давайте зробимо, щоб вони всі світилися.
І нічого. О! Так, поїхало, поїхало. І ми бачимо годинника. Годинник у нас показує 10:15. 10:15, стрілки не рухають. Окей, 10:15. Погнали сюди. Будемо з вами виставляти 10:15. Ну, така толку. Ну, 10:15, окей. А все рівно ж я спрацювало. 10:15. Приїхав потяг. Круто. Потяг приїхав. І що мені це дає? А мені це нічого не дає. А знаєте, чому це мені нічого не дає? Тому що я квиток так і не придбала. А давайте спробуємо разом з вами проїхатися, якби, як то кажуть, з зайцем. Да? А вдруг нас пропустять. Хоча, судячи по вусам і бровам, дядько серйозний і дуже сильно любить свою роботу, і навряд чи він захоче пропустити мене без квитка.
Ticket, please.
Прошу квиток. І такі обценьки, наче він хоче мені не квиток продирявити, а... Опа! І монеточка. А нате вам монетку. Ні, він не хоче монетку. Ну, добре. Ходімо тоді до каси. Зараз ми бабки все-таки віддамо монеточку. Вона, дивіться, як сидить, чекає. З вас монетка.
Ticket to the next station? One coin, please.
Одна монетка, будь ласка, каже нам касир. Ну, забирайте.
There you go.
Тримайте, гарної подорожі.
Have a nice journey.
Квиток на метро. Ну що, давайте вертатися назад до... Так.
Thank you. Have a nice journey.
Гарної подорожі. Юху, ну що, поїхали надалі. Поїхали далі. Ну, ви зі мною чи як? Ні, я без вас їду. Все, бувайте. Значить, все-таки дитину вона залишила собі і мені не віддала. Ну що ж, добре, дитина повинна бути разом з мамою. Навіщо вона нам? Значить, ми відбули від станції Колиска і прибули до станції Проспект Дитинства. Ой, цікаво, цікаво, Проспект Дитинства. Це вже тут вона, напевно, трішки підросла. Ну, буде дуже цікаво. О, і знову на зупинці нас чекає мама Лори.
З коляскою? Але дитинство, ну, дитинство, а чого ні? Дитинство. Ух ти! Як вона підросла. Привіт!
You have made it to this year.
Ви дісталися цього року.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я не хочу її лишати, але, можливо, мені доведеться. І знову, по скільки там, навірно, років 8-10, дивіться, жінка знову стоїть перед вибором.
Please protect her, also in the years to come.
Чи залишити, чи дитину собі, чи віддати. А що скаже? Хоче солоденького. Ну, в мене нічого немає, напільник тобі навряд ли чи підійде. Ні, вона хоче солоденько. Ну що ж, ходімо, будемо шукати солоденьке. Давайте для початку роздивимося, що у нас тут є. Значить, у нас є телефонна будка, я так розумію, і це знову потрібно буде шукати ключ. Далі ми маємо якийсь люк. А давайте спробуємо. А це що? Стара жувальна губка. Стара жувальна губка. Ну, прикольно. Угу. Тут у нас якась головоломка, але видно, що не вистачає якогось елементу. Угу. Добре. Добре, добре, добре. Пішли, подивимося далі. Тут у нас нічого немає. Від малого до великого. І настільки великого. Так, зараз знову мале, велике, мале. Ага, ні, давайте ще раз. Мале, велике. Ух ти! Ключ. Ну, давайте дивитися. Газета, фото. Щось. Пробуємо цей ключ. Ні. Цей ключ не підходить. Я ще з жвачкою заліплю дирку, що зроблю шкоду. Ну, це, по всьому, не це. І потяг наш поїхав.
Печально. Окей. Давайте дивитися далі, що у нас тут. А це більш схоже на зал очікування. Плакат. Оце що? Якась совушка. Не знаю, можливо, щось тут і потрібно робити. Ну, не знаю, що це.
Any news?
Які новини?
Any news?
Які новини?
Any news? Any news? Any news? Any news? Any news? Hands off. Hands off.
Руки геть. А тут що? 21:43. 21:43. Ну, давайте тут попробуємо виставити 21:43. 21. Ну, десь так. І нічого не відбулося. Окей, значить, нам все-таки потрібно піти розгадувати загадки. Вона хоче солоденького. Добре, давай ми спочатку розберемося з телефонною будкою. Сюди потрібна монетка. Зрозуміло. Мені цікаво, чи багато із вас, моїх глядачів, знають, як набирати номер на ось такому телефоні. Ну, я його ще застала. Ну, і не тільки такі телефони застала, а й динозаври, тому, в принципі, я знаю, що з ними робити. Давайте спробуємо Лорі дати губку. Нічого, що вона якась стара, пожована вже давно. Що це? Боже, бідна дитина. Тепер вона мені віддала пожовану губку. Теж непогано. Знаєте що, у мене є така невеличка ідейка, а якщо ми візьмемо і оцей плакат повісимо сюди. А, він не тримається. Окей, ми зробимо по-іншому. От так. Дуже розумно. Посмішка. Так, блиск в очах, браслет, зачіска, великі очі, вухо зачесалось, ширша посмішка, сюрприз. Нічого собі. О-о. 24 355. Дзвоніть, що сталося? 24 355. Бігом погнали.
Hands out.
Руки геть. 24 355. Давайте 20. А, ну так в мене ж немає монети. Слухайте, а що з газетним кіоском? Здається, я застряла. Чому ти тікаєш? Гляньте, мала весь час десь тікає. Лора, стій, ти куди? А ось і вона. А що в тебе в руках?
Look what I have found.
Фрагмент вітражу. О, ну що робити з цим фрагментом вітражу, я вже точно знаю, тому давайте сходимо, десь я тут бачила. Ось він. Ось цей фрагмент вітражу. Щось треба тут робити. Так, ось він, фрагмент вітражу. Все, я колись грала гру ось такого типу. Я, в принципі, знаю, що тут робити. Тому що, так, бачите, дивіться, я вже склала низ. Не сходиться. Ось так. Дуже гарно. Угу. Доволі непогано. І, чесно кажучи, не така то й важка загадка. Ми дістали ручку. Ось і все. Дивіться, у нас є ручка. Ручка до чого? Ось сюди, до газетного кіоску. 100% до газетного кіоску. Фотосервіс. Фотографуйте мене, будь ласка. Газетка. Ну, так, 24, 24 355, треба запам'ятати. 24 355. Майте на газету. Так. От тобі і монетка. А що тут? 24 43. Ну, це явно час для потяга.
24 355. 24 355. Вітання, добре, що ви подзвонили. Це кінець поки що. Ми зустрінемося знову в найближчому майбутньому. Ну, сядьте на потяг о 7 і покиньте станцію. Ага, значить, той код на цьому нічого не значить. Це просто код. О 7. Ходімо, переведемо годинник на 7 і покинемо станцію. Ой, перемотала. Приїхав потяг, і я готова покинути станцію. Знаєте що? Давайте, щоб не робити дуже довге відео, ми просто зустрінемося з вами у наступному відео і пройдемо ще дві зупинки. Якщо вам сподобалося проходження цієї гри і в цілому ця гра, будь ласка, поставте вподобайки, можете поділитися своїми якимись думками щодо цієї гри. Можливо, я щось не в тому порядку пройшла, а також я вітаю любі поради щодо проходження таких ігор-головоломок, тому що я тільки починаю в цьому жанрі працювати і, чесно кажучи, мені дуже подобається. Ще раз всім дякую. Вподобайки, підписка з вас, з мене ще більше цікавих відео. З вами була я, Наташа. І ми грали гру Underground Blossoms, пройшли аж цілих дві станції. Зустрінемося наступного разу. До нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.